У нас такі дві досить молодих команди. Зараз пробиває. Зараз удар, міг же, могли відкривати. Мурль пробивав. Удар і один нуль стає рахунок. Взагалі з нічого забиває Округ. Відкриває він рахунок. Були в нього там питання в деяких гравців, проте... Ой, зараз! Як же зараз добре Гураль зіграв. І Округ. Зараз можливість один в один. Удар, і як же там, напевно, все-таки найкраще в цьому моменті. Просто було дати такий удар з пера. Зараз вихід один в один, удар, вище воріт. В розріз дає хорошу передачу. Удар і три нуль стає рахунок. Округ у нас оформлює першого тайму. Перевага три нуль дуже велика, але не забуваємо, що попереднього поєдинку... Ой-ой-ой-ой, який зараз момент міг бути. І погода, на жаль, нас не радує. Округ. Округ і четвертий забиває Округ. Покер оформляє. Гураль закидав вперед на Васьківа. Васьків там не дотягнувся. Васьків забирає під себе. Васьків удар! І розпочинається другий тайм. Зараз атака правим флангом. Удар і п'ять нуль стає рахунок. Забиває Грохольський. Грохольський. Баленко. Неприємно було влучання. Удари. шість нуль стає рахунок. Васьків забиває. Може, просто забивають.
Гураль перехоплює.
Добре, добре думав.
На округ закидання. Округ! Округ п'ятий забиває за сьогодні. Пентатрік оформлює. І це ще... Звичайно, команди, можна сказати, плюс-мінус рівні з рівнем. І вісім нуль гол. Осідач. Су. Удар. Парирує Пушкар. Все для виготовлення меблів. Мережа рибних магазинів Крамар ЛТД. Дійсно якісна риба. Гастробар від Крамар ЛТД в самому серці Львова. Winners Goal Pro Cup, перша українська ліга швидкого футболу. Удар! Баленко пробивав. Пушкар. Пушкар сам іде. Там Гураль, Гураль може забивати. Гураль дев'ять нуль робить рахунок. Олег Гураль. Сьогодні у нас які тільки свят... емоції просто після гри в гравців Бавовна, особливо голкіпера.
Убеди вже його,
Їх просто не буде. Ну, на жаль, сьогодні без шансу для нього. Зараз можливість десятий забити. Васьків забиває десятий.
Паша, ти можеш пройти на швидкість.
Пропускає вже десятий гол. Проте це не свідчить про те, що він поганий голкіпер. Просто сьогодні не йде гра. Зараз Васьків, можливість одинадцять нуль. Гол забиває Васьків. Округ. Васьків забиває. І якщо не помиляюся, він оформлює покер. У нас сьогодні... Атака правою бровкою. Удар. тринадцять нуль. У нас стає рахунок.
Перехоплення в центрі поля. Грохольський удар. Добре, Грохольський.